Hello there! Працюємо, як завжди. Write down the date, classwork, open your books on page twenty-seven and twenty-six. twenty-six, twenty-seven. Ми ще трошки частинку захопимо з двадцять шостої. Це розділ Vocabulary. Словничок. Words with different meanings. Слова з різним значенням. Дуже часто в англійській трапляється так, що одне і те саме слово має різні значення. І у вас у першій вправі подані такі слова. Exercise one, page twenty-six. Дивимося, слово червоним виділено. Exercise. Ви вже знаєте, що це слово означає вправа, так як ми записуємо. І це значення, воно відповідає літері B. Noun – іменник, written work to practice something. Написана робота для того, щоб щось попрактикувати, відпрацювати. Але також слово exercise може мати значення A. Іменник physical activity to get stronger. Це може бути фізична активність, щоб стати сильнішим. Тобто, так само, як в нас в українській, ми кажемо вправа. Є вправа, шкільна вправа, є вправа на фізкультурі. У нашому першому реченні I did the extra maths exercise, did you? Я зробив додаткову вправу з математики. А ти зробив? В якому значенні ми вживаємо тут слово exercise? В значенні B. Розбираємо друге слово fit. Має два значення. Як дієслово verb. Be the right size. Бути правильного розміру. Означає підходити. І як adjective, прикметник, воно може означати healthy and strong, здоровий і сильний. Підтягнутий, ми кажемо, спортивний, здоровий. Дивимося на речення, яке в нас є. Does this tracksuit fit you? Цей спортивний костюм підходить тобі? Отож, ми тут використали яке значення слова A чи B? Значення A. Далі я читаю тільки приклад, читаю значення слова, а ви вже обираєте самостійну літеру в залежності від того, як уважно ви слухаєте. Number three. Who won the Chelsea-Arsenal match? Хто виграв матч Челсі-Арсенал? Отож, слово match може означати A, verb, дієслово, бути таким самим, підходити. B, noun, іменник, a sports competition, спортивне змагання. В якому значенні ми тут вжили слово match? Оберіть правильну літеру. Четверте. The Bulls won the game by twenty points. Bulls, тобто бики, виграли гру на двадцять очок. Отож, слово points може бути noun, іменником, the score, тобто рахунок, кількість голів, the number of goals, і може бути verb, дієсловом, indicate using your finger, показувати на щось пальцем. В якому значенні вжити тут слово points? Оберіть літеру.
Five. The basketball team has got a new trainer. У баскетбольної команди новий тренер. Отож, слово trainer може означати A. Noun – іменник, a sports shoe – спортивне взуття, B. Іменник noun, a person who prepares players – людину, яка готує гравців. В якому значенні тут слово trainer? Оберіть літеру. I can't work out what to do next. Я не можу зрозуміти, що робити далі. Workout може означати verb, дієслово to exercise to make the body stronger, вправлятися, щоб зробити сильнішим тіло, or to find the answer to a problem, знайти відповідь до проблеми. Оберіть варіант. Сьоме. We got a coach to the volleyball match. Ми отримали тренера на волейбольний матч. Coach – a type of bus. Це може бути різновид автобусу, а може бути someone who teaches people a sport. Хтось, хто навчає людей спорту. Восьме. We train at the football club twice a week. Ми тренуємося в футбольному клубі двічі на тиждень. Train може бути noun, іменником. A long, thin vehicle that travels on rails. Довгий продовгуватий транспортний засіб, який подорожує на по рейках, по рельсах. І може бути verb to practice a sport – тренуватися в спорті. Значення відмітили, йдемо до вправи другої. У вправі другій нам треба оці слова використати відповідно до їх значення у реченнях. В нульовому реченні у вас є приклад. This green color matches your top. Цей зелений колір підходить до твого верху. В першому ми кажемо, ймовірно, ти недостатньо спортивний. Позаймайся трохи. Недостатньо підтягнутий, спортивний – це fit. You aren't fit enough. Do some exercise. Знайдіть ці слова. В першій вправі запишіть їх. Друге. We go jogging with the rugby. Ми ходимо бігати, ймовірно, з тренером по регбі. Every day. But we never, але ми ніколи не тренуємося в гімнастичному залі in the gym. Тож, в ролі тренера ми можемо взяти або trainer слово, або coach. І те, і те нам підходить. А в другому пропуску ми можемо взяти слово train, при умові, якщо ви в першому пропуску взяли coach, щоб у нас не було повторень. Або можна взяти слово workout. Третє, I can't see the captain. Не бачу капітана. Can you? Можеш показати на неї. Can you point to her? Я купив якісь білі. I bought some white, але вони мені не підходять. Кросівки купив. Some white trainers, but they don't fit me. Скільки балів отримала твоя команда?
How many points has your team got? Did they play any? Чи вони грали якісь матчі на минулому тижні? Did they play any matches last week? Я не можу зрозуміти, як грати в цю гру. Зрозуміти I can't work out how to play this game. По вправі третій ми разом з вами пограємо в пантоміму вживу. А поки що ми не бачимо вживу, то відгадайте, які слова сховані за цим описом. У вас кілька описів, вам треба написати розгадку до цих загадок. Далі в нас починається частина listening, слухання. Зараз ви слухаєте запис і відповідаєте на запитання до першої вправи. Запитання таке: Which is the photo of the week? Де в нас фото тижня? Те фото, яке ви почуєте в записі. Яке з цих трьох? І друге питання: What happened next? Що сталося після того моменту, який був зображений на цьому фото? Запис ви одразу побачите на екрані. Можете перший раз не дивитися, прослухати, відвернутися, а другий раз вже дивитися на текст. Тож слухайте і повертайтеся.
I'm Steve Ross. Welcome to Sports Review. My guest in the studio in Manchester this evening is Chloe Fuller. Good evening, Chloe, and thank you for coming.
Hi, Steve. It's a pleasure.
OK, let's look at your photo of the week. What was happening here, Chloe?
This photo is brilliant. It's from a match between Sunderland and Liverpool. In the fourth minute of the game, a Liverpool fan threw a red beach ball onto the pitch right next to the Liverpool goal. At the same time, a Sunderland player was running towards the goal with the ball. He kicked the ball, the football, I mean. It hit the beach ball and then went into the net. <laughs>
<laughs> Really?
Yes, really. The poor goalkeeper didn't know which way to look, at the beach ball or at the football.
The referee didn't actually allow the goal, did he?
Well, I didn't think it was a goal, but the referee allowed it. Thousands of fans were watching the match on T V, of course. The T V pictures showed quite clearly that the football went into the goal because it hit the beach ball.
<laughs> No way! Didn't Liverpool complain?
Yes, but the referee didn't change his mind and Sunderland won the match one nil.
That isn't fair, is it?
Well, maybe the referee made a mistake, but you can't change the result after a match. Anyway, the Liverpool players were playing really badly. I think Sunderland were a much better team that night.
І яка, на вашу думку, фотографія описувалася? Це була фотографія C. І що сталося далі після цього моменту? The football hit the beach ball and then went into the net. Оцей футбольний м'яч вдарив пляжний м'ячик і залетів у ворота. Це речення було в записі, можете повернутися і його знайти. І все одно вам зараз до запису треба буде повертатися, тому що друга вправа вам каже пронумерувати в правильному порядку вказані речення, що за чим було. Речення у вас такі, я перекладу. Фанат кинув пляжний м'ячик на футбольне поле. Команда Сандерленд, гравець цієї команди, вдарив футбольний м'яч. Гравець Сандерленд біг до воріт. Футбольний м'ячик залетів у ворота. Рефері, суддя, вирішив зарахувати гол. Футбольний м'ячик вдарив пляжний м'ячик. От всі ці події вам треба в правильному порядку записати. Пишемо в один рядочок просто ті літери, як, в якому порядку вони мають бути. Даю підказку, що найперша літера у вас буде A. І ви так і пишете A, кома, і далі яка буде наступна літера. Далі повертаєтеся знову до запису. Слухаєте знову і виконуєте третю вправу. У третій вправі вам треба проставити назви команд. У вас три рази має згадуватися Liverpool, один раз Manchester і два рази Sunderland. Прослухайте запис уважно. Тим більше у вас є текст, ви легко знайдете відповіді. Рушайте і виконуйте цю вправу. Переходимо до частини Speaking. Exercise one, page twenty-seven. When was the last time you watched a sports event in person or on T V or took part in one? Коли ви останній раз дивилися якусь спортивну подію по телебаченню або вживу, або приймали в ній участь? What was it? Що це було? Коли останній раз? Ну, припустимо, ви скажете um, I watched football with my father two weeks ago. Два тижні тому дивився футбол зі своїм батьком. Або щось інакше. I watched boxing, I watched cycling, I watched skating, що завгодно. Або ж в школі у вас якась була подія. I uh, took part in school sports competition last year. Отакого типу відповідь очікується від вас. Exercise two. Слухаємо запис.
Слухаєте, відвернувшись від екрану, або одразу читаєте. І даємо відповіді на запитання Who took part in an event? Хто брав участь у події? And who watched one? А хто дивився? Go listen in.
I watched the Champions League final on T V last weekend. It was an amazing game. Real Madrid were playing against Manchester City. Manchester City were winning for most of the game, but Real Madrid scored two goals in the last five minutes. I was very happy because I support Real Madrid. It was really exciting.
I do athletics, and two weeks ago I raced in a school's athletics competition. I really enjoyed taking part because it was my first time. Lots of people were watching the competition, and it was so cool when people cheered for me. I ran in two races. I didn't win any, but I came third in one race. I think that's quite good.
Отож, хто брав участь? Max watched an event and Rachel took part in it. Перш ніж виконувати третю вправу, подивимося на рамочку збоку. Prepare to speak. Готовимося говорити. Describing a past event. Описуємо минулий івент. Коли ви опис такий робите якоїсь минулої події? Use the past simple to talk about the main things that happened. Використовуємо минулий простий час, коли говоримо про головні події, які відбулися. Use the past continuous to talk about actions in progress. А минулий тривалий використовуємо, коли описуємо дії, які тягнулися, дії в процесі. Add your opinion. Додаємо свою думку такими словами. It was an amazing. Це був чудовий. It was really exciting. Це було захоплююче. It was the best. Це був найліпший ever. За все життя. It was so cool. Це було так круто. I really enjoyed. Я дійсно насолоджувалась. Add reasons for your opinion. Додаємо причини, відповідно. Because, тому що. Зараз ви повертаєтеся назад до запису Рейчела і Макса і заповнюєте минулим часом пропуски в цих чотирьох реченнях. Знаходите їх і вперед працюєте. Четверта вправа. Знову повертаєтеся і слухаєте, і даєте відповідь на запитання, яку фразу з цієї рамочки Prepare to speak Макс і Рейчел не використали. Знайдіть цю фразу і, відповідно, запишіть її. П'яте. Повертаємося знов до запису. Слухаємо і доповнюємо речення. Нам треба дописати причини, які надають Макс і Рейчел. I was very happy because. Я був дуже щасливий, тому що. І знайти треба в записі чому.
I really enjoyed taking part because... Я дійсно насолоджувалася тим, що приймала участь, тому що... І знайдіть її причини. Шукайте зараз записи в тексті, де були ці причини вказані, і виписуйте. А от тепер ми готуємося розповідати про свою спортивну подію. Exercise six, page twenty-seven. Вам треба обов'язково використати фрази з цієї рамочки Prepare to Speak. Питання, на які вам треба дати відповіді. What was the event and when was it? Що це була за подія і коли вона була? Друге. Did you watch it or take part in it? Ви її дивилися чи брали в ній участь? What happened during the event? Що сталося протягом цієї події? Did you enjoy it? Why? Why not? Насолоджувалися ви цією подією? Чому? Чому ні? Дати відповіді на запитання, використати слова з рамки, і це готова ваша розповідь. Розповідайте відповідно про себе, про свій власний досвід. Я вам дам зразочок, а вже ж куди без цього. Якщо ви чисто розповідаєте зразок без змін, це буде шість балів. Зі своїми змінами, ну, максимум дев'ять-десять. Якщо повністю своє, просто за зразком, that's great. Все буде чудово. Працюйте, готуйтеся. That's all for today. See you next time. Take care.